Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, що вам конкретно відомо про цей випадок? Чи справді це відео з річної давності, як про це говорять працівники центру, і що вам, власне, відомо, що ви можете про це сказати?
Та, я був в моніторинговому візиті, який здійснювався Офісом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини двадцять сьомого вересня, відповідно відреагувавши на повідомлення і теж на відео, не це, а трошки інше, щодо вчинення відповідного можливого насильства з боку працівників цього закладу. Що мені відомо щодо стосовно самого цього відео, то ну, в мене інформації немає, якої давності чи коли саме воно було зроблено, але те, що воно дуже наочно демонструє, що це насильство в цьому закладі, зокрема фізичне, психологічне, здійснювалося систематично, це є так. Звісно, щодо там сексуального насильства, то Офіс уповноваженого висловив лише щодо свідчення, які надали діти, громадські активісти. А чи було це дійсно так, то зараз займається цим слідство. Ось. Слідство, тобто Національна поліція, Офіс прокуратури і таке інше. Відповідно, всі правоохоронні органи, які, ну, задіяні в цьому процесі також.
В принципі, чи це було рік тому, чи зараз, не так вже й важливо.
Я, я вважаю, що воно, ну, не має значення рік, чи це вчора, чи позавчора, чи рік, чи два роки тому.
Угу.
Є факт насилля над дитиною, вихователі ці досі працюють.
Угу.
А уявіть, я вам, як випускник інтернату, можу точно зазначити, скільки такого матеріалу не заснято, скільки такого матеріалу не потрапило в публічний розголос. Звісно, чи це добре, чи не добре, те, що цей матеріал зараз гуляє просторами інтернету, важко сказати, бо з одної сторони це трохи не ок для дитини, для дітей, які, можливо, там, яких можна якби вирахувати і вихователів відповідно. Але в той же час ми розуміємо, що зараз, ну, з моєї інформації, інформації моїх колег, і Департамент освіти і науки, і взагалі інші ті, які дотичні до цього закладу, і сам заклад, заклад намагається приховати всі ці е, свідчення, які були надані Офісу уповноваженого, громадським активістам, чи громадські активісти зі своїх спостережень виявили. От, е, для чого це робиться? Е, ну, я вважаю, моя особиста думка, що це робиться для того, щоб е, приховати свою е, бездіяльність або е, дії не в інтересах дитини. От. На жаль, зараз ми бачимо це, що кожен намагається виправдатися. Ми чуємо від органів, які мали б захищати дітей, що це діти агресивні, важкі, хворі, але е, ніхто не дає право жодній дорослій людині, навіть якщо це агресивна, на їх думку, чи важка дитина, вчиняти насильство психологічне, фізичне і е, сексуальне тим паче.
Навіть якщо це було рік тому, то це ще гірше, тому що тоді цього не, не викрили і це тільки зараз стало відомо. А от чи були такі випадки, коли ви там навчалися?
Е, звісно, під час моніторингового візиту я для себе не дізнався і не побачив нічого нового, бо насильство е, подібного роду, сексуальне, фізичне, сексуальне, точніше, психологічне, здійснюється майже в усіх інтернатних закладах, і в тому числі в моєму. Чи готов я зараз?
А чому так відбувається?
Відбувається з різних причин. Відбувається, щоб в вигляді покарання, це, це є нормою, покарати дітей за те, що вони якось не так себе поводять або не виконують розклад, розпорядок дня, як то кажуть, якоюсь системою затверджений. Це те, що вихователі, працівники вигорають. Можливо, є працівники, які, ну, по натурі є такими, які звикли здійснювати дане насильство, і вони вважають заклад це унікальною можливістю для їхнього розвитку в цьому плані. Це, ну, це лячно. Ми, знаєте, інтернат ніби захищає дітей від там е, складних і небезпечних батьків, але в той же час сам е, виходить, що покриває е, оцю, оцю ось, е, тобто оці ось злочини, які здійснюються над дітьми.
Виходить, що цих дітей просто немає кому захистити, а те, що вони зверталися до поліції, і те, що поліція не реагувала, таке теж мало місце бути, що вам відомо?
Е, ну, е, дуже часто, на жаль, я не хочу звинувачувати, але я говорю зі свого досвіду, і, в принципі, це зрозуміло з тих свідчень дітей і громадських активістів, що дуже часто якраз в директорів інтернатів є е, покровителі, як то кажуть, в лапках, це і з боку там департаменту освіти і науки, це і з боку там інколи служби у справах дітей, і з боку навіть правоохоронних органів. Ну, е, в принципі, одна із діти зазначали, що правоохоронні органи використовувалися також як метод покарання. Ми не говоримо про всіх, але є люди, які також мали б захищати від злочинів, а самі їх вчиняють. Зі мною безпосередньо це також відбувалося, тобто директорка там звала представника правоохоронних органів для проведення такої виховної роботи, щоб багато не говорив, як то кажуть.
Ви кажете, що в інших таких навчальних закладах Львівщини відбуваються схожі випадки. Як це унеможливлювати, тому що двадцять перше століття, ми живемо тим паче в час війни, і тут ще й над дітьми відбуваються отакі от знущання з боку українців, якщо це справді таке є, як, в принципі, ми бачили на відео.
Мені взагалі боляче, що це в Україні, і ще й під час війни, коли Росія здійснює насильницькі дії проти наших дітей і людей, і ще й на Львівщині, на Галичині святій, як кажуть. Е, е, що треба зробити, щоб цього не відбувалося? Перше за все ж, це унеможливити потрапляння дітей в заклади інституційного догляду. Це забезпечити відповідні послуги за місцем проживання, щоб батьки не вимушені були віддавати дітей. Та й і е, щоб влаштування дітей в сімейні форми виховання, воно відбувалося оперативно, швидко, бо е, діти інколи кажуть, що вони роками чекають, е, так би мовити, нових батьків, а до них на знайомство не приходять. Можна сказати, що немає кандидатів, але я вважаю, що немає е, відповідного, е, відповідної роботи, яка б забезпечувала цих кандидатів і, відповідно, ці знайомства, взаємодобір дитини і нових батьків, і влаштування дитини в сімейні форми виховання. Це найперше, що е, треба зробити, це унеможливити потрапляння дітей. Друге, це якраз оці ось е, комплексні і е, незалежні перевірки, так як це робить Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, де враховується думка не лише, як зазвичай відбуваються перевірки директора і працівників, де показується, як у нас гарно, а потім ще й дітей заставляють ставити виставу для цих гостей, а спілкуватися з дітьми, пробути десь хоча б щонайменше день, півтора, щоб простежити ситуацію, відчути цю ситуацію, тобто поспілкуватися з дитиною безпосередньо, в неформальній обстановці, врахувати ті е, відгуки від громадських активістів, від працівників і таке інше. І, відповідно, належна реакція. Бо, на жаль, е, з мого досвіду, ще жоден директор не поніс відповідне покарання чи відповідальність за вчинені злочини проти дітей. Бо, на жаль, наразі дуже складно довести е, ці злочини, тому що діти, по-перше, не фіксують їх, працівники їх також приховують. І це не значить, що там всі погані працівники. Просто є працівники, які і не розділяють те, що робиться, але й і не готові протидіяти цьому. Бояться, залякані, бояться, що, можливо, викриють їхні якісь недопрацювання і таке інше. Тобто ці якісь три пункти, тобто, що дуже важливо зараз відбувається слідство, слідство відбувається в різних інстанціях, різними органами, в тому числі Національною поліцією, але вона досліджує більш таку, як би сказати, сексуальне насильство, фізичне насильство, але є ще багато порушень з боку закладу і інших органів щодо права на освіту, право на здоров'я, право на гідність і таке інше. І для того, щоб це було, було необ'єктивно. Це вкрай важливо, оцю забезпечити необ'єктивність, можливо, громадський контроль. І ще не менш важливо, це не нашкодити дітям. Бо, звісно, діти розповіли, це вже десь накипіло, але треба зараз важливо їх зберегти, тобто релокувати в безпечні місця, заборонити доступ кривдників до них або посередників кривдників до дітей, щоб не було тиску на дітей, забезпечити дітей адвокатами, психологами і, як то кажуть, безпечною атмосферою навколо. Зараз, що нам відомо, що ще залишаються брати, сестри тих дітей, яких вже евакуювали, які дали свідчення. Тому важливо зараз релокувати всіх, хто може бути пов'язаний з дітьми, які надали свідчення, позаяк через тих дітей може бути е, також тиск на тих дітей, яких вдалося евакуювати.
Пане Кирило, а як ви особисто вважаєте, буде справедливе розслідування і покарання винних у цьому?
Якщо Національна поліція України, Офіс Генпрокуратури і всі органи будуть діти, діяти в інтересах дитини, якщо ми відкинемо свої посади, свою репутацію, оце найважливіше, бо ну, ми всі розуміємо, що там Львівська обласна державна адміністрація зараз буде захищати свою репутацію, бо це як, як же ж ви не, ну, якби не, не виявили це раніше і не попередили. Це і, це і департамент освіти і науки, і таке інше. І головне, щоб не було цього, те, що ми бачимо, в принципі, і в коментарях, та, та діти агресивні, діти самі напросилися, а як ще бути з такими дітьми? Ні.
Мгм.
Жодна дитина не е, е, має піддаватися насиллю, якою б вона не була. Можна взяти за досвід, наприклад, ГО «Бачити серцем», яка працює з дітьми з складними порушеннями розвитку, які також виявляють, деякі діти виявляють агресію, але жоден фахівець цій громадській організації не крикне на дитину і не проявить тим паче фізичне насилля. Якщо працівники інтернатів вигоріли, то або хай полишають роботу, або звертаються до таких ГО, як «Бачити серцем», «Відчуй», і отримують відповідну кваліфікацію.